Уроку байка Леоніда Глібова «Зозуля і півень». Давайте спочатку зробимо мовленнєву розминку для того, щоб наші язички прокинулися. Повторюйте за мною, чітко вимовляючи склади. Зів, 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 двоє вірних друзів. Ець, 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 сірий горобець. Ля, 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 сиза хвостата зозуля. Ень, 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 голосистий півень. А тепер всі разом швидше. Зів, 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 двоє вірних друзів. Ець, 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 сірий горобець. Ля, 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 сиза хвостата зозуля. Ень, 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 голосистий півень. Молодці. Діти, здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Так казав Леонід Глібов про байки. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто з вас птаха того знає, що дітей не доглядає? Правильно, діти. Це зозуля. Наступна загадка. Подвір'ям ходить птах і співає по складах. Що ж це за птах? Молодці, це півень. І ще одна загадка. Маленький, сіренький по дворі стрибає, крихітки збирає. Абсолютно правильно, діти, це горобець. Ось ми з вами назвали головних героїв байки Леоніда Глібова Зозуля та півень. Прослухайте уважно байку. Як ти співаєш, півне веселенько? А ти, зозуленько, ти, зіронька моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати, біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, так виглядаю все зозуленьку мою.
Як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосочок то який, тонесенький, милесенький такий. Куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за це. А ти виспівуєш, неначе та жар птиця, і далебі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх та й каже: Годі вам брехати та одно другого з нічев'я вихваляти. Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє. Діти, а чи сподобалась вам байка? Подумайте і скажіть, яка ж мораль цієї байки? Що ж автор хотів донести до нас? Правильно, діти, Леонід Глібов хотів навчити нас тому, що треба бути чесним. Не потрібно лестити і без потреби вихваляти одне одного, а навпаки, треба засуджувати нещирих, лицемірних, брехливих людей, викривати їх. А тепер давайте знайдемо відповідність слів, які нам зустрічалися і маловживані, маловживаними є зараз. Як ви думаєте, який синонім слова «потакати»? Правильно, діти, потакати – це погоджуватись. Слово «мерщій» що значить? Правильно, мерщій – це значить швидко. А що ж значить слово «знічев'я»? Це значить, діти, з нічого, тобто без причини. А скажіть, будь ласка, а що ж значить слово «далебі»? Мало вживане слово таке в нашому мовленні. Подумайте, що ж таке далебі? Правильно, діти, це значить справді. Ну і останнє безталанне, це значить безрадісне. Зайці, скільки ж дійових осіб у цьому творі?
Правильно, три. Півень, зозуля і горобець. Подумайте, будь ласка, які риси характеру має зозуля? Так, діти, зозуля нещира, лицемірна, говорить неправду, шукаючи для себе вигоду. А які ж риси характеру має півень? Так, діти, його риси характеру схожі дуже на риси характеру зозулі. Він улесливий, нещирий, лицемірний, говорить неправду, тому що йому так вигідно. А тепер подумайте і скажіть, а який же горобець? Чи схожий він на зозулю і півня за характером, чи ні? Так, діти, він не схожий, тому що горобець щирий, правдивий, рішучий і не боїться сказати правду. Отже, діти, зозуля хвалила півня, щоб він хвалив її. А півень хвалить зозулю, щоб вона хвалила його. І в такий спосіб вони лицемірно догоджали один одному. А горобець зрозумів це відразу. Який можна зробити висновок, якщо замінити героїв байки на людей? Подумайте добре. Натисніть відео на паузу і подумайте. Правильно, діти, отак і в житті буває. Коли нещира людина робить приємне іншій нещирій людині, вони взаємно купують, в переносному значенні цього слова, прихильність один до одного. Тому спочатку завжди треба добре подумати, чи хочете ви когось похвалити просто так, бо людина цього заслуговує, чи хочете, щоб, як в байці, хвалили вас нещиро та незаслужено. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас буде схожим на щирого, правдивого, рішучого горобця, а не на лицемірних зозулю і півня. Домашнє завдання, діти, на понеділок – підготуватися до читання в ролях байки «Зозуля та півень». Бажаю вам хорошого дня. До побачення, мої хороші!